Дуже простенький і бюджетний електроскутер на залізофосфаті. Народ. Залізофосфат — це такий акумулятор, який служить більше 10 років, тому ви купили і забули про це. Причому він ще й не супер важкий, порівняно з свинцевим, я його без проблем собі зад піднімаю. Хоп-хоп-хоп. В тих це було надзвичайно важко, народ. Серце тут стоїть 72 вольта 30 ампер. Лунка, що ти там робиш? Капець, безсовісно. Максимальна швидкість в районі 60 км за годину. Є ближнє світло, є дальнє світло, є поворотники, є гудок, є паркінг, є задня передача. Задня передача є у всіх цих версіях, тому без проблем вже легко розвертатися. Все класно, народ. Запас ходу до 90 км, двигун 1,5 кВт. Тяне в любу горочку, ще проблем ніяких нема, можна два пасажири посадити і поїхати. Є, до речі, величезна ніша, ну ходи покажеш тут. Реально зробили зарядне для телефону, є зразу під USB, велика ніша, місце для пакетику можна закинути. І, звичайно ж, багажник, кофр в подарок і є під сидінням також. Ціна його дуже-дуже класна, 46 тисяч гривень, і поки що акційна пропозиція, безкоштовна доставка, народ, по всій Україні. Так що замовляйте, відправляємо, кількість обмежена.